Вітаю глядачів програми «Крок назустріч». Чи реально в час війни в Україні не заганяти себе в депресію, долати страх та почуття провини? Сьогодні кожен українець в більшій чи меншій мірі бореться за своє право жити в мирній та незалежній країні. Але як щодо нашого спокою у серці? Чи можемо ми навести порядок у своїх думках, а також відновити жагу до життя серед безнадії? Про це ми будемо говорити з гостем Олександром Попчуком. Нещодавно ви повернулися зі сходу нашої країни, зокрема із Харківщини, де проповідували Євангеліє нашим українцям, підтримували, молилися. І сьогодні ви у Луцьку, і ми можемо спілкуватися на тему, яка буде складатися із трьох напрямків таких. Це ми будемо говорити про депресію, як її долати в час війни, будемо говорити, як боротися із панічним страхом і як не винити себе у смерті, наприклад, рідних людей, тому що я щось мало зробив для того, щоб зберегти їм життя. І ви знаєте, дивлячись на події, які відбуваються в Україні, особливо інформаційний наш простір, кожен день ми бачимо, як від російських обстрілів наша країна страждає. Це і втрата життя, це і руйнація, і сльози, біль українського народу. І часто у нас просто з'являється депресія, втрачається жага до життя, апатія. Як з цим боротися? Чи є у Біблії секрет боротьби із депресією в часи випробувань?
Шановні, вітаю ще раз. Ну, ясна річ, що в Писанні, в Священному Писанні є відповідь, можна сказати, майже на все. Я не буду казати все, а майже на все. А якщо щось не ясно, то треба два-три пункти взяти до уваги, тоді воно видасть нам ще якусь інформацію, зробити те чи інше. Нам випало жити в останні часи, де дуже багато збувається пророцтв Біблії, в тому числі війни і ці всі розрухи. Значить, і от наша справа зрозуміти, що Євангелія написана або дана Господом Ісусом Христом для всіх поколінь, для першого століття і для двадцять першого століття. Вона дана для всіх грішників, для всіх упавших людей, для всіх змучених людей. Ісус говорив завжди і говорить це проголошення двох тисяч років: «Прийдіть до мене всі змучені». І це питання, чи люди почули і чи люди прийшли. Бо Він, він є великий втішитель, Він є великий Спаситель, Він є великий Господь Ісус Христос. Шкода, не, не кругом це проповідується. І не всі це почули, і не всі повірили, бо треба спочатку почути, повірити і прийти. Аж тоді четвертим буде той чи інший результат. Ми зараз підходимо до зими, до холодів. І цього не уникнеш. Це треба пройти. А наша справа знати це і до цього приготуватися. Так само останні часи. Справа в тому, що через падіння Адама і Єви Ми всі стали тимчасові люди. Ми були створені від початку вічними, і спрага по вічному у всіх людей це є. <laughs> Як він еліксир щастя, довговічності чи вічності. Він є Спаситель Ісус Христос. Хто має Сина, написано, має життя.
Той має життя.
Хто не має Сина, той не має життя. Мова йде про Ісуса Христа, про спасіння.
Все залежить від того, звідки ми черпаємо інформацію і яку інформацію. Якщо це новини, чи якщо це Євангеліє, яка дає надію і вихід, так само ж з цієї депресії. Олександр Іванович, а особисто ви як долаєте оце почуття апатії? Чи взагалі воно до вас приходить? Бо нашим глядачам може здатися легко цьому чоловікові говорити, адже він священнослужитель, благовісник, розповідає людям про Бога, багато молиться. До нього апатія не приходить і депресія.
Не приходить. Не приходить. Одна справа от, прийти до Спасителя і отримати спасіння, а друга справа навчитися в цьому перебувати. Зберігати те, що гарний, спасенний, піднесений стан. Я довіряю Богу, згідно Писання, небо створив Бог, і воно Його. Земля теж Бог, і люди теж від Бога. І Ізраїль від Бога, і віруючі люди, і церква від Бога. І коли ми молимося «Отче наш», то все в руках мого батька. А я йому навчився довіряти. Бо сумнів, страх, відчай, вони гризуть людину, вони мучать людину. А довіра навпаки. Ти береш, довіряєш. Ти думаєш, от ти, скажімо, якщо мама, тато дбають про тебе, то ти не думаєш, в тебе буде сніданок, тепла хата, тебе буде обід, вечеря, тебе буде одежа, буде зимня. Ти ж жила і користувалася, тому що в тебе не тільки є тато, батьки, а тебе є Бог, і про тебе піклується. І лучше, ніж ти сама про себе. От чому красота віри в Бога. Так само я ці речі бачу.
І цей привілей, він не тільки для священників, але він для кожної людини, яка вірить в Христа і йому довіряє.
Всякий, хто увірує в Господа Ісуса, буде спасений і буде мати Боже забезпечення і благословення. Всякий.
Дякую, Олександре Івановичу. Я думаю, глядачі наші зрозуміли. Боротьба з депресією, з апатією – це коли ти вступаєш в повну довіру Богу, присвячуєш йому своє життя, і він робить свою роботу у житті і в серці.
Так, так. Я, я, до мене весь час такі люди приходять. Мабуть, кожен день є якісь смс-ки там, чи дзвонки.
Ви консультуєте певних людей, так?
Так, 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 допомагаю людям. І то я зробив висновки, що в більшості людей, хто втратили ціль. Ціль життя.
Отих, тоді тих огортає таке щось, ну, його називають депресія. Якщо в тебе є ціль і ти рухаєшся, досягаєш, цього немає. Тебе така темна ковдра огортає, коли ти якби зупинився і вже не знаєш, для кого жити, для чого жити. Я багатьом кажу, у мене бувають різні втрати, я кажу, що ви маєте жити ради Бога і ради дітей. Да? Ви маєте жити ради Бога, ради дітей чи внуків і ради себе. Даже ради, ради того доброго імені, ради того, кого вже немає з вами. А як же ж? Так? У нас є велика ціль, і це життя – це великий подарунок. Бог тобі дав життя, тобі дав душу, тіло, вроду, забезпечення, духов. Ти повністю обдарована. Ти повітря дано, ти живеш в Західній Україні. У нас тут не, не так гримить, як там на Сході. Тебе дуже багато є дарувань. Ти встала, тебе є що одягнутися, їсти, в тебе є ціль, в тебе є сенс, в тебе є друзі. Це все дари Божі. Я маю підозру, що в тебе теж, як і в мене є квартира в Новому Єрусалимі.
Амінь.
Ну.
Є. Дякую, Олександр.
То це, це все дарування.
Олександре Івановичу, поряд із депресією ходить ще, ну, панічний страх. Літає над нами і шахеди, і ракети, і десь долітає. І не всі, не всі мають ось цю таку силу волі не боятися. Дехто дуже сильно боїться, адже не знає, що буде після того, як, наприклад, в будинок прилетить ракета. І в найкращому випадку, якщо просто тільки будинок втратиться, а якщо життя і куди далі? От як би ви порадили нашим глядачам в боротьбі з цим панічним страхом? Чи можливо подолати його і продовжувати жити?
Страх є. Є у них страх перед темрявою, у людей страх перед майбутнім, є страх перед людьми, є страх перед законом, є страх перед Богом, є страх щодо висоти. Ну, і класифікація різна є. І всі сміливі люди мають страх. От, але тебе просто ми вчимо всіх, що є треба перемагати будь-який страх. І Євангеліє предлагає такі речі. Віра, надія і любов предлагає. Коли ти ці речі маєш, ти прийняв це такі ознаки спасіння, плоди, такі результати, в тебе є Спаситель, в тебе є опора, в тебе є кого попросити, покаятись, поплакати, поплакатись, пожалуватись, попросити втіхи. То не то, що я не до людей звертаюсь, а до всемогутнього Бога і його Сина Ісуса Христа. У нас є великий Спаситель, є велика опора. Нам такі от Писання каже в посланні Петра, що всі ваші клопоти, Покладіть на нього, бо він піклується про вас. Треба якби розібратися з цим ділом, зрозуміти це все діло і навчитися віддати ці клопоти, розказати Богу, як є. І все, як будь-який тягар, я віддав твої руки, де ти несеш, я не буду нести. Треба, але треба просто зрозуміти і навчитися віддавати. Віддати, і коли я віддав, от ти кажеш, що я, я буду про тебе дбати, і ти той, той чи інший тягар ти мені піднести до, до зупинки, там сумку там, або щось інше. Все вже мені легше, я йду туди само, де я йшов, але тягар вже не я несу, а є той, хто про мене дбає. І треба вміти це все практикувати, практично. Це віра в Бога – це не є просто теорія. Апостоли вчать, віра без діл мертва. Я проїжджав зараз понад фронтом багатьох десятки сіл. Там залишки людей, можливо, будь п'ятдесят людей, сто, можливо, місцями триста людей. Є села дуже розбиті, є частково. Є такі села, де нема ні одної цілої хати. Є такі розбиті, що і людей нема. І ми їздили до тих людей, привозили продукти і для солдатів, і їжа, і душ, і зубний лікар, і одежа, і провізія, і тим самим людям, що біля фронту далеко. І я хочу сказати, що ми, от, я, ми кром, і проповідували, і молилися, і співали, і я предлагав євангельське життя, і я сам ну, предлагав радісне життя у Христі Ісусі. І всі приймали, і раділи, співали, і воїни. Мені дуже приємно, наші всі воїни дуже такі розумні, ввічливі і радісні, оптимістичні наші, от наші українські. І люди так само. В кожній аудиторії піднімали десятки рук, у кого загинули, у кого в полоні. О, і ми молилися, підтримували. І ми вчили, що у мене була складна ситуація в житті, мені хтось прислав смс-ку рік назад. Я думаю, що далі робити? Дуже складно було, що далі робити. І думаю, що день-два ти ходиш такий, і треба прийняти рішення. І мені приходить смс-ка, що знай, якщо ти, тобі складно, якщо ти опустиш руки, то легше не стане. Я взяв це до уваги. Оказується, паніка, крик, відчай, всякі депресії, всякі страхи, опущені руки, вони ні в чому не допомагають. Ні в чому. Це хіба я шукаю якось, хочу, щоб хтось мене пожалів там і кусок хліба дав, та годі. А це, а це закрита форма проявлення гордині. А гординя – це гріх, який навіть Богу і людям не подобається.
Олександр Іванович, от ви якраз зазначили про те, що от молилися на сході України за наших воїнів, за людей, які там ще проживають, хтось втратив рідних, хтось чиїсь рідні у полоні. І ось таке питання багато людей себе картає через те, що вони думають, що, можливо, я замало зробила, зробив для того, щоб Мій чоловік, чи мій брат, чи мій батько залишився живим, чи щоб, ну, витягти з полону, що я мало роблю, і картає людина себе.
Ми увійшли в останні часи військові події, і треба вірити і уповати на Бога. Якби оце картання да звільняло полонених, то хай би картав би круглі сутки. А воно не допомагає. Мало того, що ми, ми мусимо тут зараз як ніколи в, в тилу об'єднатися. І політики, і адміністрація, і всі священники, і церкви, всі розумні, педагоги, всі міцні бізнесмени, щоб всі були разом, нам треба як ніколи, щоб нам треба це питання вистояти, витримати цей удар до кінця, і треба перемогти. Я не раз молився, не так багато, але є люди не тільки від фронту, а взагалі, кажуть, помоліться за цю жінку, за цього батька, бо там його син чи дочка померли, чи щось сталося. І він до цієї пір він страдає, мучиться, там, це все знає вся округа, і на всю округу. І він якби, ну, тримає це питання, ну, на повістці дня. Ну, кажу, що пойміть, якщо вже він помер, чи пішов, чи вже його немає, ми його не повернемо, треба йти далі. Ваше є життя, ваші є діти, внуки, посада, робота, служіння. Воно нічого. Хочете поплакати, поплачте. День, десять, сім, сорок день, якщо вам мало, поплачте. І все. І вставай, піднімайся, іди служи Господу і живи. Нам дано життя. От. А оці всі речі, я поглянув навколо себе, я прожив трошки, та нічого, по-моєму, не робиться. От я їду сьогодні багато машин, ну не по-моєму. Дощ, болото, фура йде, не можна обігнати, теж не по-моєму. То, що мені вже з того робить проблеми для всієї України, чи що? Іди, як же в тебе Бог тебе веде в житті. І не треба ні, ні собі, нікому не треба робити проблеми. Живи для Господа і уповай на нього, тому що у нас же ж не тільки є Спаситель спасіння, у нас ще є велика інформація в Євангелії про майбутній вік, нове життя і воскресіння з мертвих. Тобто Бог всі ці питання чуть пізніше закриє, і воно буде дуже гарно вирішено самим Богом, не людьми, а самим Богом. Так що в вірі в Бога є дуже великий сенс. Хай Бог благословить. Хай Бог вас всіх благословить.
Олександре Івановичу, недаремно ви в руках тримаєте Новий Завіт, тому що чи не кожного разу, коли я задавала вам питання, ви завжди зверталися і вказували Євангеліє.
Угу.
І я думаю, що для глядачів це буде якраз те джерело інформації, яке буде їх піднімати, підбадьорювати і давати їм правильний напрямок на життя, яке може бути благословенним, щасливим, навіть незважаючи на складні випробування зараз у нашій країні.
Бог поміг нам. Я проповіді Івана займаюся тридцять вісім років свого життя активно.
І ми, от навіть зараз я був, там роздавали, кого не було. І люди наші мають. Но проблема в тому, що їм більшості людям це не відкрито. Через те я даю пораду всім таку. Як берете в руки Євангелія, кажете коротку молитву. Слава тобі, а відкрий мені. Бо тому що Євангеліє написано під натхненням і диктовку Святого Духа. Якщо ми просимо його, він відкриває. Якщо не просимо, ти читаєш як книгу. От багатьом навіть не зрозуміло. Вони мені говорять, кажуть, ну як ви можете сорок років читати цю книжку? Да, кажу, бо це Слово Боже, це, не, це ж не книга, це священне писання. Отак.